Кекси різні по десять двадцять, пирожки, он слойки такі. І на следующей, да.
Це наш однокласник.
А на следующей перемене піца буде.
Так, печиво, панкейки, тістечка, желе, піца, напої та поробки, створені руками учнів сімнадцятого ліцею «Інтелект», перетворювалися на донати для військових.
Вже цілий рулет продала, такий великий пекла.
Ми продали меренговий рулет, ми продали пиріжки, вже продаємо печиво домашнє.
Да. От тут були пиріжки.
Зараз у нас залишилися корзинки та слойки, і зараз ми стараємося все набагато більше продати. Примножимо ще гроші з піци, і все буде піде на
З С У.
Ціни на смаколики та сувеніри на шкільному благодійному ярмарку стартували від п'яти гривень.
Сосиска в тісті, печення, панкейки, брошки, макаронс ем, та різні іграшки. Купуючи у нас, ви не тільки можете допомагати Збройним силам України, а й підняти собі настрій.
У створенні цього розмаїття кулінарних виробів традиційно задіяні і батьки.
Я лично випікала сьогодні тортик «Наполеон» домашній. Ми з синочком пекли вчора, щоб було свіженьке все. Це в нас випікали теж мамочки і дітки.
Мохіто, чіпси, попкорн, капкейки, цукерки шоколадні. Ціни стартують від п'яти гривень і закінчуються двісті п'ятдесят. У нас така от ексклюзивна ракета.
У нас в школі дуже часто проводяться благодійні ярмарки. В них приймають участь як батьки, так і діти. Вони щось готують вдома, приносять в школу, встановлюють самі ціну і продають. На перервах діти мають змогу походити, подивитися, купити, поїсти, щось попити.
На локації, облаштованій у військовому стилі, можна було придбати відпрацьовані гільзи, передані військовослужбовцями з зони бойових дій, а також ознайомитися з амуніцією.
На військовій локації предоставлені трофеї, речі, які військовослужбовці передають з фронту. І виручені донати, гроші їм же і возвращаються на реби, дрони і там різні засоби захисту.
Це не перша і не остання благодійна акція на підтримку захисників від початку цієї осені, говорять у ліцеї номер сімнадцять «Інтелект».
На перше вересня замість квітів ми приносили або грошовий внесок, або потреби там зубні щітки, зубні пасти, серветки і так далі вологі. Ось, самі за гроші ми купили для військового підрозділу, якому ми допомагаємо, ми купили три де принтер та пластик до нього. На цей шкільний ярмарок в нас мета – це зібрати на ноутбук для також принтера та потім вже на РЕБ.
Це одна із благодійних таких акцій, які будуть проходити до Дня захисників і захисниць України. Щодня будуть для певних класів відбуватися якісь активності. Сьогодні в ній бере участь вся шкільна родина. Співпрацюємо постійно з військовими підрозділами, з госпіталями. Нашим брендом є торбинка турботи, яка вміщає в себе Засоби гігієни, теплі шкарпетки, моменти, які потрібні кожному воїну. І е, такі мішечки турботи ми намагаємося складати, ну, весь час впродовж всього року.
Організували шкільний благодійний ярмарок і в рамках масштабної акції на підтримку З С У «Тепла хвиля», яку започаткували у Полтавській тергромаді.